В Норі з'явилися міні-роли, тому зараз хто витягне 20 см, отримає його. Полетіли. Витягніть 20 см і отримаєте міні-рол від Норі. Себе на себе, на себе, на себе. Оп, скажете, коли стоп.
Ось так.
Ось так. На жаль, 23 см. Так, скажете, коли стоп. На жаль, 17 сантиметрів, але дуже близько. Скажете, коли стоп тільки. Стопаємо?
Оттуда.
О, 20 сантиметрів. Що, ходімо в Норі, пригостимо вас ролом.
Пішли, пішли.
Полетіли. Так, це ваш рол.
Дякую.
А ви залітаєте в Норі, тут смачно і вас чекають. Скажете, коли стоп, окей? Так?
Ні, подожди, подожди.
Ще? Окей. 21 дуже близько, дякую, але на жаль. Стоп. Дивимось. А, на жаль, 23. Хтось ще хоче спробувати?
Стоп.
Дивимось. 18, на жаль. Давай, давай, давай.
Стоп.
Стоп? Та ні, тут мало, я думаю.
Стоп.
Давай дивимось.
Тоже 18.
18. Всі вболіваємо за тебе.
Все.
19, майже, майже.
Давай, тяни. Давай.
Давайте, у кожного по спробі.
Стій.
Стільки? 28 сантиметрів. Ого. І давайте ви ще спробуєте. Давайте, ми в вас віримо.
Це багато дуже.
Ще?
Ні. Ну ти.
Так?
Так, так.
Так, дивимось. 20 сантиметрів. А реально 20 сантиметрів. Ходімо, ми вас пригостимо ролом.
Ідемо. Ну пішли.
Полетіли. Скажіть, будь ласка, в Норі були?
Да.
Як вам?
Смачно.
Тому зараз будете ще один куштувати рольчик. Полетіли. Тримайте, це ваш найулюбленіший рол. І заходьте в Норі, вас тут чекають. Всім до зустрічі.